Українці розуміли, що ніяких поступок з боку Росії не буде. Коли війна стає довгою, влада стикається з простим вибором. Військова корпорація, загроза чи опора. Хунта – це не тоді, коли військові у владі. Військовим треба спростити доступ до ресурсів. Вітаю, друзі! В світлі останнього призначення Кирила Буданова на посаду керівника Офісу президента в деяких коментарях, особливо україноненависників, з'являється слово «хунта». Назвав цю важку тему чи хунта, чи не хунта, а країну захистити треба. Є слова, які в українській політиці звучать як сирена, як великий такий знак, увага. Одне з них слово «хунта». Наскільки я пригадую, з іспанської воно перекладається доволі нейтрально, тобто рада, щось таке. Але це слово легко кинути в заголовок і ним зручно лякати, ним часто підмінюють аналіз. Але сьогодні ми змушені поставити незручне запитання без емоцій, без ярликів. Що відбувається в управлінні державою, коли війна затягується на невизначений період, і яку роль у цьому неминуче починає відігравати військова корпорація? Не для того, щоб когось виправдати, не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб не втратити країну між страхом і спрощенням. Отже, війна, яка перестала бути тимчасовою. Ключова зміна останніх місяців не в кадрових указах і не в персоналіях. Ключова зміна – зник горизонт завершення війни. Останні, друга, особливо друга половина року, весь час точилася внутрішня дискусія про межі поступок противнику, аби зупинити кровопролиття. Оскільки українці розуміли, що ніяких поступок з боку Росії не буде, і Росія буде давити, то тут важливо було мати змогу переконати наших партнерів у тому, що Росія буде максимально довго тягнути, сподіваючись, що в неї все так добре, що вона за крок до перемоги. Україна більше не живе в режимі «ще трохи й політика повернеться у звичне русло». Ми живемо в реальності, де війна триває роками, переговори циклічні, вибори відкладені, а безпека постійна.
Більше небезпека, запит на безпеку постійний. У такій реальності цивільна політика слабшає не через змову, а через функціональну неспроможність. Тим більше цивільна політика умудрилась на тлі такої кровопролитної боротьби вляпатися в просто супер безрозмірні, суперформатні корупційні скандали. Бо цивільна політика добре працює в умовах прогнозованості, процедур, компромісів, достатнього часу і якісних державних інститутів. А війна – це дефіцит часу, дефіцит ресурсів, дефіцит помилок. Ну, я б сказав, точніше, дефіцит права на помилок, на помилки. Чому влада неминуче звертається до військових? Коли війна стає довгою, влада стикається з простим вибором. Або ділитися управлінням з тими, хто реально контролює безпеку, аби не втратити контроль над політичною ситуацією взагалі. Саме тому ми бачимо розширення ролі військових у переговорах, залучення розвідки до стратегічних рішень, присутність генералів у політичних комунікаціях із партнерами. Призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента не переворот і не капітуляція цивільної влади. Це визнання реальності, в якій рішення без війська більше не працюють. Це не романтика і не культ сили, це логіка виживання. Військова корпорація – загроза чи опора? Тут починається найважче. Бо військова корпорація – це не зло за замовчуванням, але й не благо автоматично. З одного боку, саме вона утримує фронт, володіє реальною інформацією, має дисципліну, має людські ресурси, мислить категоріями результату, а не рейтингу. З іншого боку, військова корпорація не обирається, не мислить категоріями плюралізму, схильна до закритості, ну тому що вона і є корпорацією, не любить політичну невизначеність. І саме тут виникає напруга, на яку не можна, не, яку не можна замовчувати. Бо хунта – це не тоді, коли військові у владі. Хунта – це тоді, коли немає цивільного контролю, немає політичного балансу, немає межі повноважень, немає механізму повернення до цивільної моделі. Поки ці межі існують, це не хунта, це воєнне управління в екстремальних умовах. Насправді, під час війни, особливо такої затяжної, військовим треба спростити доступ до ресурсів. Тому що там, де кілька колінні переоформлення угод на поставки боєприпасів, де море всяких корупційних прокладок, згорає найважливіше, що приносить, ну, жертви на війні, це час. Десь не встиг довести боєприпаси і маєш втрати людей.
Тому військові привчені діяти реактивно, діяти, а потім осмислювати, чому діяв так. І дійсно існує дуже багато легенд про те, що коли військові заходять у управління державою, то викорити їх буде дуже тяжко. Хоча військові, розумні військові, бо тут у нас дуже люди люблять згадувати Піночета, вони трошки, ну, не змушували себе поцікавитись історією чилійської хунти, чому так трапилось і як вона діяла, скільки людей від цієї хунти постраждало. Але коли військові забезпечують правопорядок на вулицях міст і дотримання законності, але делегують, наприклад, управління економікою справді професійним, підготовленим людям з економіки, то непогано трапляється непоганий збіг обставин на користь розвитку своїх держав. Чому це не повторення латиноамериканських сценаріїв? Часто звучить порівняння з Латинською Америкою двадцятого століття, особливо, ну, доволі недалекою історією саме е, генерала Піночета і чилійської хунти. Бо воно хибне. Там армія захоплювала владу проти цивільної політики. Перевороти були інструментом збереження режимів. Зовнішній ворог був умовним. В Україні військові входять у політичне управління на запит цивільної влади. Ворог реальний, екзистенційний, війна триває не перший рік. Армія має рекордний рівень суспільної довіри. Тобто нам найпростіше делегувати на, в такий складний час управління державою військовим, тому що вони довели свою ефективність під час війни в порівнянні з неефективною цивільною владою. І головне, це не військові скидають політиків, це політики віддають, делегують частину повноважень, бо інакше держава не витримує навантаження. Роль президента, делегування чи самозахист. Для Володимира Зеленського це рішення некомфортне, бо військова корпорація не особливо є лояльною персонально до нього, має високий авторитет в суспільстві і величезний рівень довіри, має потенціал майбутньої політичної суб'єктності. Але альтернатива гірша. Альтернатива – зношена цивільна вертикаль, яка, перепрошую за молодіжний сленг, облажалася в корупційних скандалах під час війни і яка не справляється з тиском війни, стає токсичною для партнерів, втрачає повністю, втратила вже остаточну і безповоротну довіру суспільства.
Тому делегування частини влади військовим – це не слабкість, це спроба зберегти керованість і спростити військовим шлях для забезпечення своєї стійкості і матеріальної бази. Головний ризик – не військові, а відсутність правил. Ви пам'ятаєте, як держава Зеленський з перших днів, фактично в день прийняття присяги, почав нищити право і правила, які, можливо, були й не найкращими, але вони дозволяли цілком ефективно управляти країною. Тож найбільша загроза не в тому, що військові зайшли у політику, а в тому, чи будуть встановлені правила цього входу. Критично важливо зберігати цивільний контроль, чітко обмежувати мандати, не плутати воєнну доцільність з політичною доцільністю, фіксувати, що це тимчасова модель, а не нова норма. Нагадаю, що, наприклад, Зеленський допускав неодноразово використання спецслужб у політичній боротьбі, зокрема у створенні перешкод політичним опонентам. А той прям, напряму задіяв до провокацій проти політичних опонентів офіцерів спецслужби, що є протизаконним. Тобто <clears throat> Зеленський і його цивільна вертикаль, його єрмаки якраз руйнували право. Військові в силу того, як виписане законодавство, особливо спецслужба, вони, на жаль, мусили виконувати частину незаконних наказів не тому, що, е, ну, скажімо, хотіли порушувати закон, а тому, що пробували балансувати, зберігати свої портфелі управлінські. Ну і от давайте зробимо чесний висновок. Отже, чи хунта це? Ні. Поки що ні. Це болісна, ризикована, але логічна адаптація держави до затяжної війни. Чи несе вона загрози? Так і серйозні. Чи є альтернатива безпеці? Немає. Тому головне завдання суспільства зараз не кричати гасла, не викрикувати гасла, а стежити за межами, де закінчується необхідна воєнна концентрація і починається небезпечне звикання до сили як єдиного аргументу. Все ж таки, війна – це також правовий режим. Бо країну справді треба захистити, але захистити так, щоб після війни вона залишилася республікою, а не лише територією, що вижила. Це і є важка тема, без простих відповідей, але з відповідальністю за майбутнє.
Оскільки ми військовим довіряємо їм, дякуємо за їх роботу, вважаю, що таке делікатне роз'яснення необхідності якомога більшого приходу в політичне управління країною на цьому етапі військовиків є цілком виправдане. Я це вже протягом програми проголошував і наголошую в кінці. Переможемо.